Ані хвилини спокою, друже. Нас обох кличуть до Німеччини. Я рушаю до Берліна і підготую фінальний удар. Та Романов не дурень. Наступа там з усіх боків. Його головна ціль – це лабораторія Айнштайна в Чорному лісі. Вам разом з місцевими треба захистити ту лабораторію. Айнштайн – це наш туз в рукаві, втрачати не можна. Ауфідерзейн.
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати. Надходить повідомлення.
Я маю для вас дещо просто неймовірне, командире. Я назвав це танком Марою. Він має унікальну здатність перетворюватись на абсолютно будь-який органічний об'єкт у його полі зору. Ось, дивіться. Ну як? Невже не дивовижно?
Системи керування активні.
Техніка на зв'язку. Дуже добре. Лечу вперед. Вирушаю. Готовий рушати. Рухаємось, пане. Техніка на зв'язку. Вирушаю. Техніка на зв'язку.
Готовність. Готовність до бою, пане!
Скоєно напад на нашого спільника. Скоєно напад на нашого спільника. Отримано нове завдання.
Техніка на зв'язку.
Легкий, наче пір'їнка.
Дуже добре. Дуже добре. Техніка на зв'язку.
Лечу.
Вперед. Рухаємось, рухаємось, пане.
Пане.
Вирушаю.
Легкий, наче пір'їнка, наче пір'їнка, наче пір'їнка.
Легкий, легкий, убезпечую, рухаємось, пане. Дуже добре. Убезпечую сектор.
Легкий, наче пір'їнка.
Вирушаю. Дуже добре.
Легкий, наче пір'їнка.
Вирушаю. Рухаємось, пане. Куди їдемо, пане? Дуже добре. Дуже добре.
Вирушаю.
Як щодо битви? Вирушаю!
Готовий рушати. Вирушаю.
Одиницю втрачено.
Куди їдемо, пане? Механізовані війська.
На нашу базу скоєно напад.
Готовий рушати. Починаю, наближаюся.
Готовий парити.
Одиницю втрачено.
Чудовище! Їм не сховатися.
Триває ремонт. Будівництво.
Я бачу звідси не втечуть.
Пане.
Триває ремонт. На нашу базу скоєно напад.
Техніка на зв'язку.
Перешкод не існує. Їм не сховатися. Не втечуть.
Механізовані війська.
Перешкод не існує. Паливо вистачить.
На нашу базу скоєно напад. Будівництво завершене. На нашу базу скоєно напад. Перелік опцій будівництва розширено. На нашу базу скоєно напад.
Файний краєвид. Не втечуть.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено.
Готовий рушати. Заряджаю зброю. Дуже добре. Починаю напад. Наближаюся.
Готовий парити. Високо. Їм не сховатися. Це буде для них сюрпризом.
Я маю освіту.
Готовність! Вирушаю!
Куди їдемо, пане? Даємо газу.
Будівництво.
Так, пане.
Одиницю підвищено.
Даємо газу. Даємо газу. Рухаємось, пане.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. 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 Триває ремонт. Триває ремонт. Будівництво завершене. Одиниця готова. Пане, якщо ви збудуєте шпигунський супутник, ви зможете бачити все поле бою. Будівництво. Будівництво. Будівництво завершене.
Пане, у цій зоні у нас обмаль ресурсів. Раджу збудувати завод із обробки руди, аби можна було використати наявні матеріали на повну. Одиниця готова. Будівництво
Що робить ось ця кнопка?
Професоре, благаю, не чіпайте пульт управління. Він потрібен, аби повідомляти командирові важливі новини. Надходить повідомлення. Командире, я встановила зв'язок із супутником. Його активують за кілька секунд. Заждіть. Танки Апокаліпсис. На шляху. Щасти вам, пане. Будівництво.
Так, пане. Легкий, наче пір'їнка.
На зв'язку інженер.
Будівництво завершене.
Вивчаю креслення.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Будівництво.
Готовий до бою, пане! Рухаюсь! Швидше, хлопці!
Будівництво завершене.
Рухаюсь! Вирушаю! Готовий до бою, пане!
Обрано нове місце зустрічі. Будівництво. Скоєно напад на нашого спільника. Технічну споруду захоплено. Будівництво. Одиниця готова. Будівництво завершене. Одиниця готова.
Дивіться, командире, вони ось тут.
Будь ласка, професоре, не використовуйте цей канал зв'язку. Одиниця готова.
Так, пане. Рухаємось, пане. Техніка рухаємось, пане. Лечу вперед. Механізовані війська, пане. Легкий, наче пір'їнка. Куди їдемо, пане? Дуже добре. Вирушаю. Дуже добре. Вирушаю. Вирушаю. Убезпечую сектор.
Одиниця готова.
Легкий, наче пір'їнка.
Щось полагодити? Вивчаю креслення.
Скоєно напад на нашого спільника. Одиницю підвищено. Одиниця готова.
Так, пане. Так, пане. Наближаюся. Куди їдемо, пане? Механізовані війська. Дуже добре. Убезпечую сектор.
Скоєно напад на нашого спільника.
Рухаємось, пане. Відкриваю вогонь. Починаю напад. Заряджаю зброю. Відкриваю вогонь. Починаю напад. Даємо газу. Відкриваю вогонь. Наближаюся. Відкриваю вогонь.
Будівництво.
Рухаємось, пане. Вирушаю. Наближаюся. Даємо газу. Дуже добре. Наближаюся. Даємо газу.
Будівництво завершене.
Готовий рушати. Убезпечую. Починаю напад. Наближаюся.
Одиницю підвищено.
Починаю напад. Наближаюся. Починаю напад. Відкриваю вогонь. Починаю напад. Рухаємось, пане. Дуже добре. Дуже добре.
Одиницю втрачено.
Зброю. Легкий, наче пір'їнка. Даємо газу. Наближаюся. Починаю напад. Відкриваю вогонь. Наближаюся. Вперед. Убезпечую. Наближаюся. Заряджаю зброю. Наближаюся.
Одиницю підвищено.
Наближаюся. Починаю напад. Легкий, відкриваю вогонь. Убезпечую сектор. Заряджаю зброю. Напад. Рухаємось, пане. Даємо газу. Відкриваю вогонь.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Споруду продано.
Готовий до бою, пане! На шляху!
Одиницю втрачено.
Будівництво.
Сюди, командире! Вони ось тут! Тут!
Професоре Айнштайн, командир і так чудово все бачить.
Так, вирушаю.
Пане.
Вирушаю. Легкий, наче пір'їнка. Дуже добре. Дуже добре. Дуже добре. Вирушаю. Заряджаю зброю.
Легко.
Легкий, наче пір'їнка. Відкриваю вогонь.
Одиниця готова.
Наближаюся. Даємо газу.
Одиницю втрачено.
Рухаємось.
На нашу базу скоєно напад.
Відкриваю вогонь. Лечу вперед. Лечу вперед. Відкриваю вогонь. Напад. Убезпечую сектор. Наближаюся.
Скоєно напад на нашого спільника.
Лечу вперед. Куди їдемо, пане?
Одиниця готова.
Дуже добре.
Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова.
Перешкод не існує. Запалюю прискорювачі.
Одиниця готова. Одиниця готова.
Техніка на зв'язку. Рухаємось, пане. Дуже рухаємось, пане. Убезпечую сектор. Убезпечую сектор. Дуже добре. Лечу вперед. Легкий, наче пір'їнка.
Одиниця готова.
Убезпечую сектор. Рухаємось, пане. Рухаємось, пане.
Відкриваю вогонь. Заряджаю зброю. Легкий, наче легкий, наче наближаюся.
Убезпечую сектор.
Наближаюся. Заряджаю зброю. Даємо газу. Наближаюся. Даємо газу. Даємо газу.
Одиниця готова.
Лечу вперед. Починаю напад. Даємо газу. Даємо газу. Відкриваю вогонь. Наближаюся. Вирушаю.
Одиницю втрачено.
Відкриваю вогонь. Відкриваю вогонь. Починаю напад. Даємо газу. Починаю напад. Відкриваю вогонь.
Одиницю підвищено.
Даємо вирушаю. Відкриваю вогонь.
Одиниця готова.
Даємо легкий, наче пір'їнка. Даємо газу. Відкриваю вогонь. Лечу вперед. Заряджаю зброю. Заряджаю зброю. Даємо газу. Наближаюся. Відкриваю вогонь. Заряджаю зброю. Даємо газу. Наближаюся. Починаю напад. Даємо газу. Даємо газу. Починаю напад.
Одиниця готова.
Вирушаю. Заряджаю зброю. Напад. Починаю напад. Відкриваю вогонь. Наближаюся. Заряджаю зброю. Починаю напад. Даємо газу. Заряджаю починаю напад. Дуже убезпечую сектор. Відкриваю вогонь. Даємо газу. Заряджаю зброю.
Одиницю підвищено.
Заряджаю зброю. Напад.
Одиниця готова.
Убезпечую сектор. Легкий, наче даємо газу. Вирушаю. Рухаємось. Відкриваю вогонь. Наближаюся. Даємо газу.
Одиницю втрачено.
Даємо газу. Починаю напад. Починаю напад.
Одиниця готова.
Техніка на зв'язку. Рухаємось, пане. Рухаємось, пане.
Одиниця готова.
Механізовані війська. Заряджаю зброю. Починаю напад. Легкий, наче пір'їнка. Рухаємось, пане. Дуже добре. Заряджаю зброю. Даємо газу.
Одиниця готова.
Техніка на зв'язку. Техніка на зв'язку. Легкий, наче пір'їнка. Вирушаю. Убезпечую сектор.
Одиниця готова.
Убезпечую сектор. Убезпечую сектор. Дуже добре. Легкий, наче пір'їнка. Убезпечую сектор.
Одиниця готова.
Убезпечую сектор. Вирушаю. Дуже добре. Вирушаю. Наближаюся. Даємо газу. Даємо газу. Даємо газу. Даємо газу. Починаю напад. Легкий. Відкриваю вогонь. Починаю напад. Починаю напад. Відкриваю вогонь. Вирушаю. Починаю напад.
Одиницю втрачено.
Рухаємось, пане. Легкий, наче пір'їнка. Дуже добре. Відкриваю вогонь. Наближаюся. Починаю напад. Відкриваю вогонь. Відкриваю вогонь.
Одиницю підвищено.
Починаю напад. Лечу вперед. Даємо газу. Починаю напад.
Одиницю підвищено.
Заряджаю зброю. Починаю напад. Наближаюся. Лечу вперед.
Одиницю втрачено.
Наближаюся. Відкриваю вогонь. Заряджаю зброю. Даємо газу.
Одиницю втрачено.
Заряджаю зброю. Відкриваю вогонь. Відкриваю вогонь. Починаю напад. Наближаюся. Починаю напад. Починаю напад.
Одиницю підвищено.
Легкий, наче вирушаю.
Операцію виконано.